Сьогодні Національний університет Одеська політехніка провів вісімнадцяту міжнародну науково-практичну конференцію.
З цієї нагоди у деяких гостей ми взяли інтерв'ю, а також отримали неймовірні враження.
Як вам взагалі в Одесі?
Ми сьогодні зранку були на морі. Приїхали зразу з поїзда, нас е, Василь Георгійович зібрав, ми їздили на море, поселив нас, все добре.
А взагалі от багато як вже бували в Одесі? Чи це перше?
Третій раз.
А, третій раз.
Третій раз на третій конференції вже вас вами.
Так, клас. А у вас Львівська політехніка проводить такі конференції?
Ми проводимо у нас кафедра, якщо бачите, соціальних комунікацій, СКІТ. Так, ми якраз зацікавлені в тому, щоб людей зблизити. Чи це буде візуальний контакт, чи це буде онлайн контакт, люди мають комунікувати між собою. Звичайно, що коли ми так з вами сидимо, нам зручніше комунікувати, ніж ми будемо дивитися в екран. Так? От. В зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в Україні, дуже складно це робити, але Одеська політехніка це робить. А Львівська політехніка підтримує їх, і навіть в цей складний час ми приїжджаємо сюди і хочемо комунікувати наживо. Ми розуміємо, що онлайн-комунікація легша, але вона не замінить живої комунікації. Приємно бути тут, бачити нових людей, можна їх потиснути їм руку, поспілкуватися, бо камера то не то.
А у Львівській політехніці от є, ну, спеціальність веб дванадцять, Львівські багато студентів?
Веб тринадцять.
Так.
Цього року ми набрали тридцять шість студентів на перший курс бакалаврату і одинадцять в магістратуру. І я надіюся, що наберемо чотири аспіранти. Спеціальність веб тринадцять зараз вона виходить на такий рівень, що студенти мають розуміти, коли вони володіють інформацією, вони можуть себе краще проявити. Доступ до ресурсів, доступ до бібліотечних послуг, до архівних послуг. Це на чому вчиться штучний інтелект. Якщо на цьому вчиться штучний інтелект, чому не може природній інтелект на цьому вчитися? Якщо ми будемо повністю покладатися на те, що нам е, по нашим запитам дає машина, ми не будемо.